Швидка розпаковка всього, що я купила сьогодні на книжковій ярмарці. Там є робота. Я нарешті повернулась з теплого Родосу в дощовий, похмурий. До речі, зараз на диво вийшло сонечко, але це, мені здається, на хвилин десять. А в цілому в похмурий, дощовий, холодний Краків, але дуже любимий. Я дуже рада бути вдома і повертаю свою рутину в осінь, в теплий одяг, коротше, в дуже затишну таку атмосферу. Я, поки мене не було, отримала декілька посилочок. Хочу з вами їх зараз розпакувати. Одну, скажу чесно, я не втрималась, розпакувала. Я в минулому влозі показувала, що я читала «Помічницю лиходія», книжку. Мені вона дуже сподобалась, і вона закінчилась на дуже цікавому моменті, тому я не витримала і вирішила не чекати на український переклад. Замовила одразу вже там, будучи другу частину польською, а вже на двадцять дев'ятій сторінці є. На жаль, третьої ще немає, але хоча б друга є, тому буду рада її прочитати. І також мене чекала ще одна посилка. І що мене дуже сильно тішить, це те, що я замовила цю посилку на ем, гроші, які, на які я продала свої книжки. Тобто тут також книжки, і у мене вийшов такий, скажімо так, обмін. Я продала свої і е, замовила нові на Вінтеді. Ну, вони не нові, вони також БУ, але все ще рада, що в мене вийшов такий, скажімо так, обмін. Я дуже давно хотіла цю серію. У цієї авторки є як мінімум дві серії, які дуже популярні і які я б дуже хотіла прочитати, причому обидві. І я замовила нарешті одну з них, і це серія «Ігри спадкоємців». Я замовила чотири, мені здається, книги, всього там шість, якщо я не помиляюсь, всі, у усій серії. І що мені подобається, це те, що вони в такому маленькому форматі. У мене на поличках вже немає, чесно кажучи, місця. Я буду найближчим часом щось придумувати, можливо, докупати якісь полиці. А, от, і мені подобається, що це саме в маленькому форматі, і вони не будуть займати дуже багато місця на поличках. Скажу чесно, я не те, щоб дуже багато знаю про всю серію, але знаю, що е, ідея взагалі в тому, що е, один чоловік помер і залишив дуже велике наслідство, і в головних героях там чотири брати, якщо я не помиляюсь, і вони поміж собою будуть якось ділити це наслідство. Зараз у мене запланована зустріч з подружкою, я їй привезла такий невеличкий сувенір з Греції. А, в Греції взагалі дуже багато де продається мед, тому що вони його там виготовляють.
І один з найпопулярніших у них це тім'яний мед, якщо правильно. Я підпишу тут прям точну назву. Я так зрозуміла, що ця рослина чи трава, а вона прям росте там, на Родосі, і саме тому мед роблять прямо там. І також, ну, я купила маленьку таку баночку, а також купила закладку. В на Родосі взагалі дуже популярний принт, таке око синє від зглазу, і тому в цілому синій колір, він майже там всюди. Тому вирішила купити такому синьому кольорі закладинку, бо вона також читає, і я подумала, що це буде річ, якою вона буде реально користуватись. І також вона дуже полюбляє збирати ем, почтувки з різних місць, тому я їй купила з Родосу таку красиву почтувку з портом на пам'ять. От, надіюсь, що їй сподобається.
Також, повертаючись до меду, який виготовляють на Родосі, також взяла декілька баночок додому. Це якраз такий тим'яний. Також через те, що на Родосі в цілому різноманітна, дуже різноманітна природа, там є ем, всі рослини, починаючи від е, пальм, закінчуючи папоротниками, ялинками, е, оливковими деревами і так далі. Саме тому там популярний також мед сосновий і е, каштановий. Ці два в наборі я купувала в сувенірному магазині, а цей третій, на ньому навіть тут немає жодних наліпок, я купувала з рук у жінки, яка сама вдома його робить. Коли ми їздили на замок дивитись, там прям стояла жінка і продавала домашній мед.
На наступний день у мене була ще одна зустріч з подружкою, і ми вирішили зустрітись в місці, куди я дуже давно хотіла піти, саме на азійський бол. Він був розрекламований просто всіма і всюди, а це, до речі, він мені дуже сподобався. А це моя подружка-красотка. А ввечері моя квартира перетворилась трошки на пекарню, і я спекла, напевно, найсмачніше печиво в своєму житті зі смаком матчі.
Я зараз якось так трошечки підсіла ем, на круасани з Лідла. Я там купую просто без нічого і роблю їх потім з солоною начинкою. Ем, купую прошуто, моцарелу і, і ще альмета, і е, розрізаю повністю круасан навпіл. І роблю таких дві частинки собі, потім я складаю, просто роблю такі два, два міні-круасанчики з цим прошутом, моцарелою і з вершками, і... Ой, вершками, ем, альмета, вершковим сиром. І мені дуже подобається, я прям, прям зараз якось дуже часто собі це роблю. Мені ось це поєднання прошуто, моцарели і ще додала трошечки насіння зверху, поки діставала цю банку з насінням, розбила її. Ну, нормально ранок вона починається, але хотіла сказати, що ось це поєднання мені дає такий італійський вайб трошечки. І ще в мене до кави буде печиво, матча печиво. Я зробила його вчора ввечері, і я взагалі колись раніше говорила, що я взагалі матчу не переношу. Вона для мене просто як трава. Але е, ці, ці, це печиво я взагалі збиралася зробити просто своєму хлопцю, бо я знаю, що йому подобається, і просто знайшла дуже прикольний рецепт в Тіктоці, і він дуже легкий, типу я витратила на нього, я не знаю скільки, ну, типу п'ятнадцять хвилин, щось такого. І, і то е, найбільшу частину з всього цього рецепту зайняв час, бо масло, яке я е, розігріла на пательні, вершкове масло, йому треба було вистигнути. Тобто, ну, найбільше, чого я чекала, це поки це масло вистигне. От, а так, це дуже швидкий рецепт. Я залишу посилання на цей рецепт внизу, можливо, ви також захочете зробити, бо воно дуже легко робиться. До чого я це все веду? До того, що я тепер теж їм це печиво. <laughs> Я взагалі розрахована, що це буде йому, але ем, прикол в тому, що матча, вона не настільки виражена, як в напоях, типу матча лате або там матча ще щось. І тут це просто, по-перше, цей красивий колір, прям дуже класно виглядає, і це ж, ну, від матчі, це якби не штучний краситель. І, по-перше, колір. По-друге, мені дуже-дуже подобається білий шоколад, ось ці вкраплинки, ніби як crumble cookies, просто десь в пекарні я купила, а я це зробила сама. І плюс мені, мені дуже подобається, я їх не пересушила, вони прям дуже прикольні, всередині вони прям дуже м'які. Коротше, просто топ, і тепер я їх теж їм. І думаю, через те, що ми тепер швидше їх з'їмо, бо я теж підключилась, думаю, ще на днях зробити ще раз, бо ну дуже смачно. Коротше, у мене просто осінній вайб по повній, печиво просто смачнуще, кава, ще в мене тут дуже красива свічка стоїть для такого вайбу, цього хо-хо-хо <laughs> і так далі. Я не знаю, в мене осінній вайб одразу асоціюється з цією піснею з ем...
Сутінок. У мене насправді взагалі було в планах цієї осені передивитись всі частини сутінок, бо я дивилась їх триста років тому, я вже половини не пам'ятаю. А Кирил сказав, що він дивився тільки останню частину ніби, чи дві останні. Коротше, повинна бути цілісна картина, тому я думаю, що до кінця осені ми ще зробимо такий марафон сутінок. Також не можу з вами не поділитися однією новиною. У мене тепер є робота, мене взяли, і я тепер буду такою офісною дівчинкою. Можливо, буду знімати відео з офісу, але я не впевнена, що там можна буде якось знімати, тим паче я буду новенька і мені, мені буде не дуже комфортно, але, можливо, щось буду підзнімати. Я насправді шукала роботу, скільки пройшло, три місяці, якщо прям взяти сумарно, три місяці, і у мене тут є деякі дані, я вела Excel, мені просто було щиро цікаво, скільки мені потрібно буде відправити резюме, скільки пройти співбесід до цього завітного оферу. Тому я тут прикріплю дані, якщо вам буде цікаво. Я просто побачила такі статистики у американських блогерів, мені дуже сподобалось в плані просто навіть для себе розуміти, наскільки, скільки часу буде потрібно е- витратити на це все, скільки відправлених резюме, скільки взагалі а, хоча б напишуть, що ні, дякуємо, ви нам не підходите. Коротше, мені просто було цікаво подивитися цю статистику. Якщо говорити коротко, то я буду працювати у фінансовому відділі. Я останній рік працювала в відділі, дуже пов'язаному тісно з фінансами. Тут я буду працювати напряму у фінансовому відділі, це по моїй спеціалізації. Я закінчила університет, економічний університет, тому це прям те, що, те, що я і шукала. Мені зараз дуже швидко треба зробити домашку з іспанської, у мене зараз буде урок. І за вікном у нас просто весь день ллє дощ, у нас лило всю ніч, зараз ллє весь день. І, скоріш за все, через це плани на завтра відміняюсь, тому що я хотіла завтра поїхати ем, в такий, типу, як ліс, але це не до кінця ліс, він такий, ем, в таке селище, скажімо так, але воно таке наполовину заброшене, там ніхто не живе, але заброшене в хорошому плані. Там можна піднятися на пагорб, дуже красивий був би вид на а, такий ліс, тереполе, щось такого. Коротше, дуже красива природа. І особливо зараз восени, тому що всі дерева просто різних кольорів, і там було просто неймовірно красиво. Але враховуючи те, що там просто дощ не зупиняється, я вже уявляю, яке там вже болото. І йти зараз підніматися по всьому цьому болоту, напевно, не найкращий варіант. Коротше, трошечки мене засмутило, але подивимося, що буде по погоді. Можливо, за ніч підсохне, не знаю, подивимось, коротше. Ще паралельно дивлюсь відео Алли Малкін, вона виставила відео про книжки. Дуже люблю відео її в цілому, дивлюсь її, але про книжки <laughs> особливо, тому що раніше у неї були такі міні-відео рілси в instagram, де вона розповідала про прочитане за місяць, але через те, що там досить обмежений час самого відео, вона зараз перенесла цей формат на YouTube.
І я прям в захваті. Вже тут тридцять, скільки, тридцять п'ять хвилин, просто кайфую.
Також хочу сказати ще декілька слів про іспанську мову, тому якщо вас не цікавить ця тематика, я додам тайм-коди, можете перейти на інший відрізок відео. В минулому відео мене запитали взагалі, як виглядає процес навчання, по яким матеріалам я вчусь. Точно не пам'ятаю, як звучав коментар, але в цілому про іспанську мову. А якщо коротко, то я займаюсь індивідуально і по тим матеріалам, які мені надає вчитель. Але в книжковому, просто звичайному книжковому, я купила в розділі з іноземними мовами, я купила, по-перше, такі фішки. Їх тут тисяча штук, і виглядають вони, ось так вони складені. Просто це прикольно вчити по фішкам, в школі так англійську вчила. На одній стороні пишеться на польській, польською, а іншої сторони іспанською. Ну, звісно, польською, бо я купувала це в польському книжковому. От, не знаю, чи є саме таке в Україні, але, думаю, щось схоже точно має бути. І друге, це такий, типу, міні-зошит робочий. Тут є на кожну тематику, це на, я не пам'ятаю, до речі, на А два чи на Б один рівень. Ага, це прям А два Б один, щось поміж, якраз ідеально для мене. І тут просто, ем, в залежності від тематики, ви можете вибирати собі ем, якісь завдання і проходити. Тут є прикольні кросворди, є діалоги, є прям насправді дуже багато всього. Я це роблю по настрою, коли в мене, ну, от реально є настрій, в мене є час на це, я зробила вже свою домашку на заняття, і в мене ще є бажання щось повчити, я берусь або за ці фішки, або за цей робочий зошит. Також в мене є декілька додатків на телефоні, коли я, наприклад, їду там десь в транспорті, я можу щось повчити. От, але, напевно, база – це те, що мені надає, надає вчитель. Ще мені приїхала посилка, нарешті. Я чомусь цієї осені дуже сильно підсіла, підсіла на серію The Naturals. Там всього чотири книги, вона у жанрі кримінал, трилер, young adult з елементами надприроднього, містики. Коротше, дуже, дуже цікаво, я взагалі таке не читаю, я читаю фентезі. Але чомусь е, якось е, вирішила просто спробувати, і мене так захопило. Я прочитала вже е, дві книжки перші, і якраз отримала сьогодні наступні дві, і вже останні. І я прям, прям дуже сильно чекала, дуже мене затягнуло. Там в головних ролях діти, у яких є сверхздібності.
І кожен з них, він чимось виділяється. Всі ці здібності, вони різні. Одна дівчинка, вона може розрізняти, чи чоловік говорить правду або ні. Інший хлопець по емоціям на твоєму обличчі може зрозуміти вже відповідь, і тобі не потрібно буде відповідати, йому достатньо тільки задати тобі питання, і вже по, обли... по емоціям на обличчі він зрозуміє відповідь. Ну і так далі. І там є декілька цих дітей, які мають ці здібності, от, і вони, звісно, навколо них все там і крутиться. Багато чого говорити не буду, боюсь щось проспойлерити, але це прям дуже захопливо. Там є ще любовна лінія, вона така досить мінімальна, але вона є. Читаю я її польською мовою, але наскільки я знаю, зараз в Україні теж почали випускати. Перша частина або вже вийшла, або повинна ось-ось вийти. Якщо я знайду інформацію, я тут залишу. І просто бачила у когось в огляді в Тіктоці, у, у когось з книжних блогерів. От, тому, так, тому в Україні теж вона повинна бути.
Доброго усім ранку! Я сьогодні збираюсь на дуже цікаву одну подію. Це книжковий ярмарок. І я насправді чекала цей книжковий... Боже, яке сонце в Кракові! <laughs> Це щось, щось дуже цікаве. Напевно, один раз на найближчі три місяці. Я збираюсь на книжкову цю ярмарку. Вона проходить в Кракові один раз на рік. Минулого року вона також була восени, десь приблизно в листопаді. І я там накупила дуже багато всього. Я пам'ятаю, що я там накупила а, книжок, купила також букнук, до речі, який я до сих пір так і не зібрала, бо у мене тоді були довгі нігті, і мені було дуже незручно складати цей букнук. І я така, ну, дочекаюсь, поки я зніму довгі нігті, і мені буде так зручніше, я якось дороблю. Якось так я його закинула, не доробила, але от добре, що зараз згадала про нього, можливо, цієї осені закінчу його. Так от, цього року ніби як повинно бути ще цікавіше, бо там буде навіть два стенди з українськими видавництвами, тобто можна буде щось цікаве купити. Я, в принципі, купую і польською, от, але ем, цікаво подивитись в цілому, що там є. У мене, в принципі, немає якихось конкретних планів, що б я хотіла купити, але, е, напевно, єдина книжка, яка вже давно у мене в вішлісті, якось не доходять у мене руки її купити, це «Служниця», бо на початку січня виходить екранізація, і я б е, хотіла би перед екранізацією прочитати книжку, тим паче я там знаю, ніби що там три частини, е, можливо, я всі три не встигну прочитати, але хоча б першу е, я б хотіла прочитати, щоб розуміти, про що йде мова. Також я б хотіла подивитись якісь спеціальні видання якихось книжок, навіть книжки, які у мене є, але вони будуть в спеціальному виданні. Я з задоволенням куплю, якщо воно реально буде красиве і буде того вартувати. Кіт наш сьогодні просто зійшов з глузду зранку, тому що він просто носився по квартирі. Він ганявся за птахами на підвіконні, він ходив просто по головам, стрибав з шафи на ліжко. Коротше, що він тільки не витворяв, тільки через те, що ми вчора з ним не погралися, він ще підліток, і у нього дуже, в цілому, вона, ця порода потребує дуже багато уваги, і вчора з ним ніхто не грався, він майже весь день спав. Ну і, звісно, якщо він весь день спав, то у нього залишилось багато енергії на ніч, і тому через це він просто вночі, і особливо ближче, ближче до ранку, не давав спокою абсолютно. І, коротше, через це у нас сьогодні був просто дуже веселий в прямому і переносному значенні цього слова ранок. От, ем, але ем, все ж таки я не хочу пропускати цю виставку, тим паче я вже купила вхідний білет. От, тому, да, як би там не було, на цю книжкову виставку я сьогодні потраплю.
Також на цей книжний ярмарок дуже часто приїжджають видавництва настільних ігор, тому, можливо, пізніше до мене доєднається мій хлопець, щоб вибрати собі якусь нову настолку, бо він фанат. От, а потім, можливо, ми поїдемо десь в центр, погуляємо, тому що в Кракові сонце, і, можливо, його не буде найближчі декілька місяців, тому однозначно треба користатися цією можливістю.
Я сьогодні трошки готка.
Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
You're looking pretty fantastic. Years pass by with our goals intact. In tandem, we're dancing. Till the nighttime laps, we're in the daytime stranded. Your self-esteem tastes candid. But damn, it's hard to make a man with empty hands feel hands full of love. Like, damn, this a glove, feel like the wintertime sun. Till our hands move backwards. Don't make
Швидка розпаковка всього, що я купила сьогодні на книжковій ярмарці. Якщо коротко, то книжкова ця ярмарка в минулому році була, як на мене, набагато краще. В цьому році дуже багато було книжок саме для дітей, і причому не просто дуже багато, там більшість книжок була для дітей. От, тому якось небагато чого я прикольного могла знайти. Але там було дуже багато ем, саме різних приколюх, не пов'язаних Не саме книжок, а просто пов'язаних з книжками. Тому е, почну я, напевно, з однієї єдиної книжки, яку я купила, і то я купила її всліпу. По-перше, в цілому хотіла давно купити книжку всліпу, е, тому коли побачила сьогодні стенд, е, думала, що візьму. І плюс, е, по-друге, е, всі гроші, зібрані з продажу цих книжок, е, пішли на, підуть на благодійність, тому я е, не жалкую сто відсотків, що купила її. Е, це трилер, хоча я не читаю трилери, але чомусь, чомусь серце підказало, що треба її взяти. Другою річчю є найбільша ем, річ за сьогоднішній весь день. А, це доповнення до, на мою поличку з четвертим крилом. Ем, нічого не буду говорити, я краще відразу покажу. Це ось такий неймовірний дракон, читаючи книжку. Він показався мені дуже милим. Там було декілька варіантів. По-перше, вони були в різних кольорах. По-друге, ну, я, я вирішила, що я хочу сто відсотків чорний. По-друге, коли я вибирала вже з чорних, залишившихся на той момент, коли купувала, там був цей маленький чорний і плюс такого ж розміру, але склада-, який складався з двох частин. І тут був, якби його морда була, його початок, потім місце для книжок і друга частинка – це його хвіст. От, але я вирішила, що ця трошечки миліш-, миліша, як на мене, тому я взяла цю. І останньою річчю були свічки. Мені, в принципі, на сам запах, я не те, щоб їх дуже сильно вибирала, мене скоріше притягнули ось ці назви. One More Chapter, звісно, коли ти вночі читаєш і обіцяєш собі, що це буде остання глава, звісно, вона не завжди, майже ніколи <laughs> не остання. От, і Reading Fantasy, тому що я найбільше читаю фентезі, тому вирішила взяти і цю теж. Ця Reading Fantasy, вона, ну, дуже е, смачно пахне е, з бергамотом і сосною. А ось ця, яка One More Chapter, вона м, жасминова і запах, ну, мінімальний. Звуки, які ви зараз чуєте, це мій кіт заповз в пакет і там тепер сидить. Давайте тоді одразу розпакуємо цю книжку. Мені дуже цікаво, що там. О, прикольна обкладинка. Блін, прикольно. Я спочатку не зрозуміла, що по назві, але коли побачила в екран в телефоні, назва відзеркалена, тому тільки так можу прочитати назву «Нерви». Не знаю, що це означає, але дуже прикольно. А, і ось це все.
Воно також віддзеркалене і можеш побачити тільки тут. І чи буду я тут особою, яка дивиться, або особою, яка грає. Походу, це якась гра. Блін, прикольно. Судячи з опису, тут якась інтернет-гра, яка називається «Нерви». І В, дівчина, яка, про яку буде йтись роль, ем, зі своїми подружками ем, вирішує взяти участь у цій інтернет-грі «Нерви». Прикольно. Будемо читати. Ще на зворотньому шляху купили два гарбуза. Буду зараз, не зараз, завтра. Завтра зранку робити гарбузові оладки.